Традиційно другої неділі вересня у місті Бучачі святкували День міста. Працівники Бучацького комбінату комунальних підприємств доклали всіх зусиль, щоб прибрати місто, а саме дійство проходило у міському парку на новій сцені. Хоча на початку було мало глядачів, чи то побоялися дощу, чи далеко було, але згодом вся галявина заповнилася людьми, спраглими побачити щось цікаве, нове. Розпочалося дійство виступом зразкового ансамблю «Веселі гудаки» Бучацького РКБК.
Доброго дня, шановні бучачани та гості нашого міста. Першим вітанням та першим дарунком для вас буде пісня про Бучач.
Шановні пані та панове, дорогі бучачани та гості нашого міста, другу неділю вересня за традицією ми святкуємо День нашого рідного міста. Рахуйте, на слідуючий рік у нас буде великий ювілей. Це буде нашому місту 750 років. Впродовж багатьох віків мешканці міста боролись за свою волю, визволення з-під гніту. Тут кожен клаптик його землі помитий потом і кров'ю тисяч мужніх синів і дочок. Старовинне місто вабить нас своєю чудовою красою і природою, своїми чудотворними архітектурними і старовинними пам'ятками. Бучач багатий не лише природнім ландшафтом, архітектурними пам'ятками, а й багатьма знаменитими людьми. З приємністю хочу відзначити, що бучачани, жителі нашого міста, з покоління в покоління вносять гідний вклад в подальший розвиток нашого славного міста. За цю щоденну клопітку, подвижницьку працю сьогодні я хочу подякувати всім керівникам від влади, підприємств та установ, депутатам, бізнесменам, робітникам, жителям міста Бучача, яким не байдужа доля нашого міста. Хочу висловити вам, дорогі бучачани, велику вдячність за терпіння, світлий розум, роботящі руки, за ваш вагомий внесок у розбудові міста, покращенні його благоустрою. Святом вас, дорогі бучачани! Слава Бучачу! Слава Україні!
А зараз я хочу вручити грамоти, нагороди людям, які найбільше відзначились в житті нашого міста, в покращенні його вигляду, благоустрою міста.
Гнатіва Богдана Зиновійовича, водія. Кміть Богдана Івановича, депутата міської ради. Богдан Іванович. Остапишина Василя Васильовича, екскаваторщика Бучацького ККП.
Слава Ісусу Христу! Шановні пані і панове, шановний Омелян Степанович, всечесний отче, бо бачу, що є і священники у нас на сьогодні в нашому чудовому дійстві. Дозвольте від себе особисто, від апарату районної ради, від депутатського корпусу районної ради привітати нас всіх з цим чудовим святом. Що може бути чудовіше від народження? Від народження дитини, від народження міста. Воно наше, воно рідне. Ми, покоління те, яке сьогодні проживає в нашому місті, з глибокою шаною, це на мою думку, я думаю, ви мене і підтримаєте, відносимось до історичної спадщини, те, що нам залишили наші предки. Ми сьогодні творимо історію міста, історію сьогодення, щоби передати нашим нащадкам. З нагоди сьогоднішнього свята мною, як головою районної ради, було видано розпорядження про нагороду працівників як і апарату, грамотами районної ради, як апарату міської ради, так і, звичайно, депутатів міської ради.
Їдуть гості звідусюди у Бучацький край, свято міста привітати, грай, музико, грай. Святом гарним ми вітаєм всю нашу родину, щастя, радості бажаєм цю чудову днину. Святом, святом, святом щиро вас вітаєм, за ваше здоров'я келих піднімаєм.
Ми щиро раді вітати вас на вашому святі. Таких сусідів, як ви, напевне, треба пошукати. А ми є з вами добрі сусіди.
Лети, весела пісне, у Карпатські гори сині, розбуди струмки смерічі на високій Навздогін вітрам проворним, понесись на вільних крилах, завітай той край чарівний, де живе гуцулка мила. Гори, Карпати, гори, ріки, стрімкі, прозорі, знову до вас іду я, пісню я вам дарую. Гори, Карпати, гори.
Там, де гори сині, тесаній хатині, доля грає на струні. З краю, що в смереках, бачу всіх здалека, світ видніється мені. Там потоки, ріки, бистрі, ніби дикі, наче птахи на порі. Там гуцулка мати вийде нас зустрічати ще до ранньої зорі. Ой, біла полонинська ватра, тебе зігріє і мене. І вже не варто, вже не варто нам щось пригадувати сумне. Скажу я іншим без докору, скажу і засвічусь увесь, хто в горах дивиться вгору, хто в горах ближче й до небес. Там, де гори сині, тесаній хатині, доля грає на струні. З краю, що в смереках, бачу всіх здалека, світ видніється мені. Там потоки, ріки, бистрі, ніби дикі, наче птахи на порі. Там гуцулка мати вийде нас зустрічати ще до ранньої зорі.
Добрий день, шановний Бучач. Ми сьогодні дуже раді бути на вашому святі, співати для вас. Перш за все, ми хочемо вам побажати всього самого-самого доброго. І насамперед козацького здоров'я сьогодні вам бажають дзвони!
Поріділо козацтво від втоми і ран, гей, з чобіт позбивайте пилюку. І встає з небуття кошовий отаман, і з кресала запалює люльку. А за ним піднімаються воїни скрізь, бо завчили козацьку науку. Ой, напаснику лютий, ти не лізь, ти не лізь під козацьку розмашисту руку.
З весни спішу до літа.
В цей день малювали на асфальті, грали в шахи та футбол, тікали від дощу, танцювали на дискотеках. Апофеозом свята був святковий феєрверк на замку о 22 годині, після чого місто затихло в очікуванні наступного дня міста через рік, коли будемо святкувати 750-річчя міста Бучача.
Шукаю.